Досить невільна думка мовчала, мов пташка у клітці, замкнута од світа. Пісня поволі давно не літала, приборкана тугою, жалем прибита. Час моє пісне у світ погуляти, розправити крильця, пошарпані горем. Час моє пісне поволі буяти, послухать, як вітер заграв понад морем. Плинь моє пісне, як хвиля хибкая, вона не питає, куди вона плине. Линь моє пісне, як чайка пруткая, вона не боїться, що в морі загине. Грай, моє пісне, як вітер сей грає, шуми, як той шум, що круг човна вирує. Дарма, що відгуку вітер не має, а шум на хвилиночку погляд чарує.